Ідіть на кафедру, вас там інтерв'ю будуть записувати. Посидите красиво з ним.
Ну, я сказав.
Може, там скажуть, що це є, то я зараз.
Так він сказав, Красиво сидить.
Боже, мене від
Ти отак? Да, то ти коригуй. А ну, а так, то так не треба, да.
Стала весна.
Вау, шлюб победившего феминизма.
Яка ручка? А, це ручка. Вибачте, да.
Главні такі.
Я... Напевне, да, тримаю.
А, вона ж падає, ти що? Прикинь, спеціально це роблю. Вези мене назад.
Вези коню назад Настю.
Про спеку в мене з'явився жарт, але я його не буду казати. Йому я не буду казати, але якщо вона любить у спеці, то хай в баню зробить.
Записи, рекординг.
Порозвелась своє де ж тая й тоска.
Ой, де ж тая печаль, дай на мене не гоє взялась.
Кувати й горкі, ну навіть якщо вони заберуть цю тупу назву, ну тобто.
Жить на світі гірко. Не хились, Марійко, жить на світі гірко.
Ні, не буду хилитися.
Булку журавлина це не йде по строфічній будові, не йде.
Ми принесли шашлик з журавля.
Так, а може в нас буде цей, мінятися розмір?
Зараз там.
Ви не з'їли булку з журавлиною, ми принесли шашлик з журавля.
Ну так тут.
Там ми типу.
Але я не хочу грати і не співати.
Да, нормально, нормально.
Щоб її було видно. Ну, ми будемо стояти. Ми будемо стояти, да.
І уваги на нас не звертали, поки наша палала любов. Повернути вас дуже хотіли, зважились на шокуючий крок. І в прогулку пішли журавли, журавлиною, але грошей у нас не було.
Боже, прическа нова. Щодня удивляєш ти наша ікона стиля.
Кому що? Кажіть.
Ну, коли коньяк ковбасу запиваєш, коли ковбасу заїдаєш коньяком, ну ви розумієте.
Конякою?
Коньяком, то воно дезінфіцирується.
А, точно. Там як повезе.
Як повезе? Дуже страшно.
Ні, там тільки ваше авторство. Так що.
Моє?
Да, це ж ваше буде.
Тому як повезе. Може, не надо.
Майже на пам'ять пам'ятаємо. Можете на початок сказати, ми розкажу.
Всяке. Всяке.
Всякому місту.
Щоб охорона, ну, не прикапувалася.
Мені здається, ми трошки.
Елько, ти знімай, ти вже це робив, давай. Ні! Ось так.
Ой, да.
Without your коментарі. Будь ласка, віза без коментарів твоїх.
Добре.
Я буду коментувати, не переживай.
Мені пакета дали зі сміттям, я не знаю на що, що мені робити, що від мене треба.
Носи з собою, вдома.
Ой. І таке вже було, до речі, з іншим вчинком.
Ілько.
Хай Бог милує, каже.
Да, хай Бог милує.
Бог з тобою.
Тобою це типу, ну дай Бог з тобою, чіпись.
А, точно, да. Да щось по цей, поїхали. Поїхали трошки.
Вирішили нас покинути. Ні, ми вирішили взяти.
Здоров'я молодим. У мене є вже підбірка відео, де з ким Світлана ходить. Було з Веронікою.
Ого. Я думала, не було такого.
Було. Я все покажу Ані.
Це монтаж і провокація.
Даже на двох девайсах.
Ого.
Це вам не хухри-мухри.
Все серйозно. Підбірки. Куди ти ходиш? Ми очікуємо.
Ми щось собі.
Та все виходить.
Причащайтесь, діти мої.
Ой,
Що? Більша егоїстична задавака, щоб ви знали.
І воно ще й мале.
Сфоткайте його. А, добре, правда.
Можеш бути якимось менеджером. Можеш вообще уїхати в Нову Зеландію, там якісь племена
Племена. Новій Зеландії?
Добре, Настя ким буде?
Сусаною Карпенко.
Для чого їй бути Сусаною Карпенко?
Настя буде. Настя Буде театральним діячем якимось.
Вона буде собою.
Непонятно, що яким. Чи акторкою, чи режисеркою, чи
Ні, вона буде дуже прикольною. Така все організована.
Барменкою?
Так. Але я думаю, що акторкою.
Да, от ви знаєте, зараз де бутерброди продають.
Ага,
Там стоять. А ви що думаєте?
Дивися, у нас варіант такий: режисерка або ця.
Але ти будеш типа така суперглавна, понимаєш?
Так.
Сама главна.
Да.
Главна з усіх главних, понимаєш?
Що було ще?
Що всім просто отак.
Чекай, режисерка, що ми ще казали?
Ну, людина, коротше, на всі руки, но ти сама главна должна бути.
Ну да, тобто ти в різних сферах і керуєш людьми. От щось таке.
Вау. Кукловод, короче.
Ілько, а ти як думаєш, ким буде Настя?
Ким буде Настя?
Хай буде настановою життя.
Таке щось бачиться. От, Настя, навіть не знаю, тобто в якоїсь чомусь такому андеграунду. Це ж такий пласт культури, який є тільки ну, певна група може зрозуміти.
Як Dakh Daughters?
Ну, для мене це супер креативне щось.
Мгм.
От щось таке.
Так.
Мені ну, ще невідомо, що буде через 10 років. Світ так стрімко змінюється.
Вау.
Це прикольно.
А, ну бачу, під парасольки смалять.
Романтика.
Коротше, ну він такий бродяжний. За людьми з топором бігав, 100%, за моїми однокласниками. Да. Там мільйони.
Трилер.
Але він трохи тупо, він типу розумний, але він поїхав сам по собі.
У мене в селі однокласника.
Може, потім трошки.
Так, нічого не забувайте.
Ви теж. Пока.
Монтажер.
Води.
Слухай, диви, яке зараз небо.
Ну, не так. Типу інакші рухи. Там десь у нас є.
Серія четверта. Світлана тепер не з Аней, не з Веронікою, не зі мною даже. Світлана, ти вже предаєш свою жену.
Ні.
Третій раз.
Ні.
Це все записано.
Це все наклеп.
А це вже друге село, і там.